Федерація Суперземлі, що захищає керовану демократію ціною героїчних життів, захищаючи свободу від тиранії м'яким дотиком залізного кулака. Але вороги свободи підступають усе ближче. Разом ми повинні повернути контроль над свободою. Разом за керовану демократію!
Разом до перемоги!
Разом за свободу!
Разом до свободи!
Разом вони виборюють свободу. А ти? І вступи до лав елітних бойових сил галактики. Працюйте разом, щоб захистити власне майбутнє. Роздавати мир за допомогою найкращої зброї. Стань легендою. Приєднуйтесь до Хелдайверів, останньої лінії оборони галактики. Сподіваюсь, я коли-небудь пограю у цю гру. <clears throat> Дякую усім за увагу. Якщо вам сподобалось, то ставте подобайки та підписуйтесь на канал. За керовану демократію!